Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні у нас на огляді будуть чудові новинки від торгівельної марки Azura. Це нові коробки для воблерів та блешень. З'явилось 4 нових зручних моделі. Зараз ми всі по порядку розглянемо. Перша коробка має досить компактний розмір, це 140 на 100 мм. Вона двостороння, має по 6 комірок з кожної сторони особливої V-образної форми, для того, щоб ваші приманки надійно тут фіксувались і під час транспортування не рухались і воблери не дряпались гачками. Як бачите, у нас такі комірки є з кожної сторони, тому тут можна зберігати до 12 воблерів в розмірі 65 мм або менше. Також на коробці є спеціальна петелька, куди можна причепити карабін, щоб не загубити коробку під час пішої риболовлі, або повісити її на ремінець на шию під час забродної риболовлі. Окрім воблерів, тут також можна зберігати різні блешні, коливалки, оберталки, наприклад, для ловлі жереха тощо. До речі, якщо ви хочете першим дізнаватись цікаві факти з життя компанії «Флагман», спостерігати за нашими розробками, новинками, мати інформацію про всі акції, підписуйтесь в наш телеграм-канал Flagman Life. Це можна зробити за QR-кодом, який з'явився у вас на екрані, або перейти за посиланням в описі під відео. Підписуйтесь, буде цікаво. Наступна коробка в нас розрахована спеціально для блешень. До речі, хто не знає, у торгівельної марки Azura є дуже багато різних коливалок, які гарно ловлять щуку, жереха тощо. І ця коробка створена і ідеально для них підійде. Вона двостороння, має такі великі надійні червоні застібки і всередині спеціальний м'який наповнювач із прорізами, для того, щоб тут зручно можна було фіксувати гачки ваших приманок. Ця коробка, звичайно ж, підійде не тільки для блешень, тут можна зберігати різні мормишки, навіть силіконові монтажі, або використовувати її одразу під декілька видів різних приманок. Такий наповнювач є з кожної сторони, тому коробка вмістить в собі дуже багато. Її розмір складає 175 на 105 мм. Вона, в принципі, дуже компактна, поміститься як в кишеню вашого риболовного жилету чи сумки, а за рахунок петельки її також можна підвісити або на поясі, або на шиї.
Наступна коробка в нас має такий же самий розмір, як і попередня, але розрахована вже під зберігання воблерів. Воблери до 70 мм чудово помістяться в цих V-образних комірках. З кожної сторони їх по 6 штук, тому 12 воблерів ця коробка вмістить спокійно. А також можна тут зберігати різні блешні, пількери на жереха. Коробка дуже маленька, зручна, компактна, поміститься будь-де. І остання найбільша коробка серед наших новинок має розмір 200 на 135 мм і вже по 7 комірок з кожної сторони. Вона зроблена по такому ж принципу, дві надійних потужних застібки з кожної сторони. Тут ми вже бачимо, є дренажні отвори для того, щоб ваші приманки швидко після риболовлі просихали і їх гачки та фурнітура не піддавались корозії. В принципі, коробка також досить компактна, вона розрахована на приманки до 90 мм. Тому різні лайтові міношки, кренки, невеличкі поппери, волкери, все поміститься в даній коробці. Вона досить компактна, але при цьому містка, тому помістить дуже багато воблерів. Ось такі у нас чудові новинки, дуже зручні компактні коробки від торгівельної марки Azura. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Флагман Шоп. До зустрічі на воді!